Особовим складом бригади «Сталевий кордон» спільно з дружніми підрозділами у складі Сил оборони України проведено важливий захід, штурмові дії, які проводилися за межами Кліщіївки. Була поставлена задача зачистити посадку, там, де закріпли, закріпилася велика кількість особового складу ворога. Без перестанку постійно здійснювався мінометний артилерійський обстріл. Ворог дуже часто вдається до застосування F P V-дронів, ударних дронів, які досить надокучають. Було продумано хід операції, якомога краще вибраний час для проведення даного заходу, і який, відповідно, приніс нам позитивні результати. Зайняли передові позиції ворога, зачистили кожну щілину, кожну нірку, де ховався підлий окупант, і цим самим зайняли стратегічне, важливе місце на карті Донеччини.